Всім привіт, дорогі друзі, підписники нашого каналу. Сьогодні у нас буде відео на тему дзеркал до Т-25. Ну, в принципі, вони то універсальні, можна на будь-який трактор буде поставити. Поступило мені замовлення на кріплення дзеркал від моїх підписників. Треба виготовити дві пари дзеркал. І сьогодні будемо приступати до їх власне виготовлення. В принципі, я вже закупив матеріал. Зараз покажу. Закупив ось таку профтрубу. Тут, по-моєму, 20 на 30. Отаку трубку для самих стойок. Ну і, в принципі, трошки покажу процесу. По розмірах, ну тут, як би сказати, індивідуально, у мене свої розміри, у вас будуть свої розміри. Ну, в основному в мене будуть розміри під Т-25. Я буду робити під Т-25. Зараз трошки покажу самого процесу. Ну, зараз понарізаю. І будемо робити самі кріплення. Ще треба буде зігнути трубу якусь. Поки що ще не знаю. Є в мене там, звісно, пару варіантів. Ну, зараз подивимося, що воно з того вийде. Ну що ж, замовлення прийняв. Будемо зараз щось колдувати. Так, ось що я на даний момент зробив. Це ось такі ось повигинав вже, ну, позаварював, позачищав трішки. Стоїчки, кріплення для стоїчок. Ось таке все красивеньке. Дивіться. Зачищене. Там всередині теж там ніяких облоїв, нічого немає. Ось такі вже стоїчки є. Це все покраситься, обезжириться, покраситься. Стойки роблю під МТЗовські дзеркала. Ну, цю ще не обрізав оцю на даний момент, ось, що я зараз ложу. Будуть під МТЗовські дзеркала, що тут вони самі тут на стойки будуть зажиматися. Ще цього осталось, залишилось обрізати. Зроблю ще кріплення під самий болт і саме кріплення до кабіни. Зараз покажу, як воно ходить. Ось дивіться, ось трубка. І ось воно там собі спокійненько ходить. Це діаметр зроблений під трубку, яка є. Ну, ця в мене трубка 21 мм в діаметрі. Така вона гарненька, товстостінна. Ну, бачите, товщина стінки хороша. Ну, тут звичайний профільок такий. Теж його треба все однакові. Однаково вирізано, скос однаковий. Все однаково, з усіх сторон все гарно обрізано. Немає ніякого ні перекосу. Ну що, зараз ось тут трішки підрівняю, все.
Два абсолютно ідентичних куска. Так, повторюсь, що покраситься все це, обезжириться, все як треба буде. Тут буде ось, ну, зараз покажу вам. Поки що не вирішив, наверно, десь оце в цьому районі буде гаєчка. Ну, приблизно. Зараз треба буде виміряти, щоб я вже тоді на, як сказати, будуще, хто буде заказувати, вже буду знати, де цю гаєчку приварювати. І воно не даватиме, ну, ось такого шату, щоб воно тут буде сама ця держати, зрозуміли? Ну, сама трубка буде держати, а тут буде гаєчкою тут піддержуватися, і воно не буде ніде не. Даже гаєчку можна, ну це ж регулювання, так же ж. Ну, десь отут може, я так рівненько приварю. Зачищу все. Ну, щоб регулювати можна було. Туди-сюди. В общем, оце ось так на даний момент. Ну що ж, продовжуємо. Так, ось буде такий ось болтик. І це там ми, ну як для себе робили. Ще не учов такий момент, що. Ну там ми собі обрізали, ну а як людям, так треба ось. Зараз об'ясню. Такі подкладочки маленькі повирізав. Оце сюди їх зараз поприварюю. Ну, і воно буде отак. Ну, тобто, для чого так? Там, я не знаю, сфокусувалось чи ні. По-моєму, да. Щоб можна було закрутити гайку зі тої і з тої сторони. Ну, я думаю, ви поняли. Зараз залишилося це все зварити і покрасити, і показати вам готовий результат. Напомню, це роблю підписникам. Одне кріплення, ну, покажу на прикладі одного кріплення, як воно усе робиться, виконується. І в кінці, кому цікаво, хто захоче сам зробити, дам усі розміри, які я, ну, маю на увазі, які я сам використовував. Отак, оце зараз поприварю, зараз повиставляю все. І вам тоді покажу. Все ось буде. Я не знаю, може і погрунтую, напевно, за все, і покрашу. І буде вже підписнику готово. Один буде ставити на Т-25, а інший підписник буде на саморобний трактор ставити оці кріплення. У нього саморобна кабіна і не вистачає дзеркал. Ну, якраз такі дзеркала будуть, я думаю, йому в тему. Теж йому в кінці сфотографую, який результат получився. Якщо його влаштовує, ну, відправляю. Ну, в принципі, всіх влаштовує. Так що ось такі от справи. Ну, людям робити це не собі. Мороки, звісно, більше. Собі можна, та і так піде. Ну, а людям хочеться, щоб до тебе питань не було. Наприклад, з тим самим оцим же ж болтом, щоб можна було б, як сказати, його закрутити. Бо ми собі зробили так, а вже людям ось буде таке воно. Так що це такі ось справи. Ну, зварю, покажу. І, звісно, бажано, бо це все діло варить полуавтоматом, бо тому що, ну, я не знаю, якщо ви хороший сварщик, можна це двоєчкою, звісно, поварити. Ну, теж, ну, це буде, по-перше, набагато довше, і по-друге, насерити, потім зачищати по 30 разів, а так раз зачистили і все. Ну, з другої сторони, на любителя, в общем. Так, ну що, ось я вже закінчив ці кріплення своєму підписнику. Зараз покажу, що тут у нас вийшло. Це повісив їх, зараз буду красити. Ось такий воно має вигляд перед покраскою. Все зашкурено, обезжирено. І зараз покрасимо його. І буде нормально. Ну, повинно бути, по крайній мірі. Загрунтую. Ну і оце таке ось виходить. Ну, звичайно, не завод, але зварено все непогано. Я так вважаю. Ось зараз. Трошки сфокусуємося тут. Во. Кріплення. Ось так. Оце ось поки що таке. Покрашу, соберу, покажу, яке воно має вигляд у зібраному вигляді. Так. Ось такий воно вигляд має після ґрунтовки. Грунтую, щоб людина тоді поставила і не переживала, щоб, ну, як сказати вам, що воно згниє чи почне там ржавіть, а так ось буде погрунтовано, то і все. Якраз, якщо він буде дивитися моє відео, побачить, що все робилося на совість. Загрунтовано, зачищено, обезжирено, як я й казав. Зараз ґрунт висохне, ну, понятно, зимою тут довше буде і подождуть десь годинку, бо так літом там 20 хвилин і воно вже все. Ось такий воно має вигляд. Ну ось готовий результат. Покрашено. Ось таке ось вийшло. Зараз дам розміри. Тут у нас виходить до угла, до самого краю 27,5. Тут зараз відкручу, покажу на 23,5. Ця сама оця трубка, профтруба 35 на 40, точніше 25 на 40, 17 см кусок, 17, 40 мм кусочок трубки, по сантиметру оці ось проставочки. Тут 14, оця пластинка. Болтик на відстані 4 см від краю.
Ну, такий ось болт. Кріплення не свердлю, він вже сам тоді там просверли. Ну, то есть, ось так ось. Такі ось розміри. Хто хоче, робіть самі. Ну, бажано його робити полуавтоматом. Це я вам таку пораду даю. Ось такі два кріплення получилися. Можна сказати, універсальні. Отак от. Ну, дешевше, чим куплять у Рафаеля. Ну, хочете, зайдіть в Рафаеля купіть. Там у нього краща якість і воно буде заводське. Там у нього власне виробництво. Ну, а це так, якби бюджетний варіант. Теж підійде чоловікові, людині поставить на тракторець. Ну, в общем, дякую за перегляд. Що дивитесь, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всього найкращого, до побачення.